Інформаційна служба «Інтера» мовить у марафоні. Я Анастасія Даугуле і до вашої уваги випуск новин на 11 ранку цього вівторка. До 9 зросла кількість загиблих внаслідок російського удару у Глухові на Сумщині. Серед жертв хлопчик 8 років. Поранено щонайменше 11 людей, з них дві дитини 10 та 11 років, зазначають у поліції. Як повідомили у ДСНС, під завалами будинку, в який влучили росіяни, ймовірно перебуває ще 4 мешканці. Нагадаю, окупанти вночі шахедом поцілили по п'ятиповерховому гуртожитку. Через удар обвалився майже весь під'їзд будинку. Наразі там тривають пошукові роботи. У Сумах кількість загиблих внаслідок російського удару зросла до 12, серед жертв двоє дітей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. 84 людини поранені. Рятувальники продовжують працювати. Нагадаю, ворожа ракета влучила у багатоквартирний житловий будинок у неділю ввечері. Пошкоджено щонайменше 6 навколишніх багатоповерхівок. За кілька годин росіяни вдруге вдарили ще одним «Іскандером». Влучили по критичній інфраструктурі. Будинки відключили від живлення та комунальних зручностей. Наразі повернули тепло, роботи з відновлення електро, газу та водопостачання тривають. Усіх, хто має потребу, тимчасово переселили у гуртожитки, школи та садочки. Працюють пункти незламності, де люди можуть зігрітися, зарядити телефони та поїсти.
Вибито понад 2200 вікон. В першу годину спільно з правоохоронцями нам вдалося евакуювати 400 громадян.
Люди збентежені, стривожені. Пропонуємо їм їжу, але їсти нікому не хочеться. Зігрітися тільки для того, щоб продовжувати якось відновлювати свої квартири. Багато історій людей, які, на жаль, вже вдвічі потерпають від ворожої атаки. Хтось приїхав з Луганщини, а хтось приїхав з іншого просто району. Хтось придбав собі квартиру через єВідновлення місяць тому, і вона постраждала. І це такі страшні історії. Плюс додає ще холод.
Понад 100 разів протягом доби обстріляли російські війська Херсонщину, випустили майже 500 снарядів. Унаслідок атак виникло 8 пожеж. Докладніше про наслідки дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона стежить за ситуацією на Херсонщині та Миколаївщині. Єлизавето, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, які у вас новини?
Настю, вітаю. Дійсно, ворог щодня постійно атакує Херсонщину. Не винятком стала і ця доба. Зокрема, вчора російські військові атакували Зеленівку, били по житловим кварталам невеличкого села. Внаслідок обстрілу виникла пожежа. Під час гасіння вогню поранення отримав один із рятувальників. У нього діагностували контузію. Також, якщо говорити про наслідки, то у багатьох будинках пошкоджені дахи, Вилетіли вікна і також зруйновані покрівля та стіни. У Херсоні також було чутно і потужні вибухи в самому місті. Ворожі війська з тимчасово окупованого лівого берега напередодні ввечері вкрили вогнем корабельний район міста. Під удар потрапили житлові квартали, будинки зазнали руйнувань, люди дивом вціліли. Пропоную послухати, що розповідають очевидці, які бачили і чули ворожі обстріли.
Я спряталась в кладовке, у нас там кладовка, то две стены. Дом ходором ходил.
Зранку соціальні працівники обійшли усі помешкання, спілкувалися з місцевими жителями, намагалися дізнатися, в чому є потреба найбільше. Зокрема, зараз уся така гуманітарна допомога спрямована на ремонтні матеріали для того, щоб місцеві жителі могли відновлювати або хоч якось ремонтувати свої будинки після ворожих атак. Якщо говорити за минулу добу, то російські військові обстріляли 25 населених пунктів Херсонщини, було пошкоджено 21 приватний будинок, загинуло двоє людей, ще двоє отримали поранення. Зокрема, також окупанти скинули вибухівку на територію медичного закладу та знищили два автомобілі медичної швидкої допомоги. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то минулої доби на території області обстрілів не було зафіксовано. Утім, на території Миколаївщини силами протиповітряної оборони було знищено один безпілотник. На цю хвилину вся інформація. Настю, тобі слово.
Дякую, дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині. У Києві у ці хвилини відбувається тренінг із домедичної і тактичної допомоги. Там перебуває наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона зі студією наживо. Валерія, вітаю. Тож розкажи, будь ласка, чого навчають учасників і чи не пізно ще долучитися до цього тренінгу?
Настю, вітаю. Я зараз знаходжусь на тренінгу з домедичної та тактичної медицини. Тут навчають кожного найважливішого – того, що мають знати в умовах війни. А саме, як зупинити критичну кровотечу, як надати першу домедичну допомогу пораненому, аби той не втратив кінцівку. А тренінг так і називається «Стоп кров, врятуй кінцівку». Тут доєдналися тренери з міжнародним досвідом. З одним із тренерів ми поговорили, і він нам розповів, з якими ж знаннями повернуться додому учасники. Пропоную послухати.
На даний момент є статистика, на жаль, невтішна, що неналежне, недоречне надання домедичної допомоги, особливо те, що стосується накладання турнікетів, дуже часто приводить до травматизації та ампутації. Відповідно, курс, який буде презентовано сьогодні, це розробка на основі міжнародних і українських стандартів щодо того, як саме надавати допомогу, щоб і врятувати життя людини, і не нашкодити.
Перед практичною частиною всі охочі, хто зареєструвався на тренінг, мали обов'язково пройти онлайн теоретичну частину. Тільки після цього були допущені на практичну, яка зараз триває за моєю спиною. А тут на тренінгу ми зустріли нашу зірку, олімпійську чемпіонку Ярославу Магучих. Вона також доєдналася до цього тренінгу, аби отримати важливі знання з домедичної медицини. Пропоную послухати.
Про травми багато людей знає з новин, про аварії, в спорті в нас трапляються травми, тому це дуже близько для мене, тобто знати якісь основні навички допомоги. Ми живемо в період війни, коли домедичні знання дуже допомагають. І, на жаль, кожна людина може врятувати життя і може врятувати кінцівку людині. І тому я тут, щоб навчитися, отримати нові знання.
Основні знання з домедичної та тактичної медицини можуть врятувати життя. На цьому наголошують тренінги з домедичної допомоги. Адже в умовах війни українці, військові, цивільні отримують щодня поранення. І якомога раніше та кваліфікованій ви можете надати допомогу пораненому, таким чином ви є більші шанси зберегти життя та кінцівку людини. Важливий момент, на якому хочу наголосити, що тренінг досі йде, триває, і ви можете долучитися зараз онлайн до онлайн-трансляції і отримати ці важливі знання для себе. Можливо, ви та ваші оточуючі таким чином врятують життя іншій людині. Анастасія, в мене все.
Дякую за інформацію, колего. Валерія Глущенко стежить за тренінгом з домедичної та тактичної допомоги, що триває у Києві. Металеві печі-буржуйки, генератори та дрони на Михайлівській площі зараз урочисто передають силам оборони обладнання і техніку, закуплену коштом благодійників і волонтерів. Захід присвятили тисячному дню українського спротиву з початку повномасштабного вторгнення. На місці перебуває наша кореспондентка Олена Логінова. Вона зі студією наживо. Олено, вітаю тебе і розкажи, будь ласка, більше про цю допомогу.
Вітаю, Анастасія. На Михайлівській площі буквально з хвилини на хвилину розпочнеться освячення техніки та обладнання, яке передадуть нашим військовим безпосередньо на передову. Освячення буде проводити митрополит Єпіфаній. Загалом це допомога на суму у понад 5 мільйонів гривень. Про що ж йде мова? Нашим бійцям передадуть 25 FPV-дронів, які ми знаємо дуже необхідні нашим військовим. Також дві карети швидкої допомоги і вантажівку. А ще передадуть обладнання, яке дуже необхідне нашим бійцям зараз, от під час вже напередодні зимових холодів. Це 260 печей буржуйок, а також 23 великі генератори. Зараз на освяченні присутні представники командування військових частин Державної прикордонної служби, Національної гвардії, ГУРу, ТРО і також благодійної організації, яка передає цю допомогу безпосередньо від наших іноземних партнерів, а саме це шведська компанія «Донор». Давайте послухаємо.
Я, як президент благодійного фонду «Сучасна Україна», постійно їжджу на передову, в постійній комунікації. Ми чітко розуміємо, що крім того, що потрібні реби для захисту та FPV-дрони для того, щоб боронити нашу державу, також необхідні генератори, тому що це енергія, яка постійно безперебійно потрібна на передовій. Також буржуйки, які обігрівають наших захисників. Тим паче вже у нас осінь, яка перейде в зиму. На сьогоднішній день шведи надали компанія «Вадерстад» близько 300 генераторів і 3500 буржуйок. З 2023 року вони почали випускати ці буржуйки. Безпосередньо власник, один із співзасновників компанії, особисто зробив першу буржуйку, зробив креслення, і по цих кресленнях вони зараз виготовляють і передають ці буржуйки в Україну. Тому це гарний приклад для всіх нас. І на сьогоднішній день війна вже триває 1000 днів, і нам потрібно гуртуватися і надалі.
А я відмічу, що після освячення всю цю техніку і обладнання передадуть нашим бійцям, які воюють з ворогом на Харківському, Донецькому, Запорізькому та Херсонському напрямках. Анастасія.
Дякую, колего. Олена Логінова розповіла, як передають техніку на фронт.
Україні вдалося масштабувати та вдосконалити серійне виробництво ракет «Нептун». Про це розповів міністр оборони Рустем Умєров після зустрічі з вітчизняними виробниками ракетного озброєння. За словами міністра, цьогоріч виготовлено перші 100 ракет. Триває розробка і ракет-дронів, зокрема «Паляниці». Умєров нагадав, що у 22-му році саме українська ракета «Нептун» знищила флагман Чорноморського флоту Росії крейсер «Москва», що стало історичним моментом. Дедалі більше держав підтримує право України на повноцінне використання далекобійної зброї. Відповідне рішення Сполучених Штатів, хоч і не підтверджене офіційно, привітав міністр оборони Канади Білл Блер. На його переконання, цей крок сприятиме швидшому завершенню війни і про ескалацію у цьому питанні не йдеться. Канада не накладала на Україну жодних географічних обмежень стосовно застосування у війні наданої зброї і вже давно схиляє інші держави-партнери зняти будь-які обмеження, говорить Білл Блер. Такої ж думки президент Франції Еммануель Макрон, про що і заявив на полях саміту Великої Двадцятки.
Guerre de résistance, à protéger son territoire.
Я вважаю, що це рішення є цілком правильним і, зокрема, спровокованим глибокими змінами в цьому конфлікті, які не слід недооцінювати.
J'avais défini à Meseberg la stratégie qui est la nôtre et la doctrine, qui repose aussi sur une ambiguïté stratégique. Et je pense qu'en effet, c'est indispensable de procéder à ces décisions.
Я кажу про участь північнокорейських військ разом з Росією у війні на європейській землі.
Je pense que c'est une décision qui est tout à fait bonne. Je comprends qu'elle a été déclenchée aussi par un changement profond dans ce conflit, il ne faut pas sous-estimer, qui est l'engagement des troupes nord-coréennes aux côtés de la Russie sur ce qui est le sol européen.
Я думаю, ми всі повинні усвідомлювати цей факт, що Росія, підписавши угоду з Північною Кореєю, почавши конкретне залучення північнокорейських військ, ухвалила рішення, яке стало ескалаційним.
Et je pense qu'il faut qu'on ait tous conscience du fait que
Такі новини. Далі марафон продовжує Олексій Фадєєв, і у нього особлива увага Одесі та Херсону. Колего.